Усім привіт, з вами я Alexa Grin, і ми сьогодні граємо в Броне Патруль Roblox режим, де потрібно грати за танки і знищити ворогів. Так, у нас зараз є трішки грошей, щоб прокачатись. Купуємо ка ве один, давайте. Непоганий танк тут в цій грі. Їдемо в атаку. Коротше, тут ну, небагато, невелика ця. Неважко, коротше, тут грати в неї собі. Граєш, стріляєш в ворогів. Є, бачите, гвинтокрили, вертоліти. Їх також треба знищувати, їх треба знищувати. І вони навіть є іноді бійці, які набагато страшніші за звичайні танки. Ці вертольоти, вони просто взагалі є жах. У них ще є ракети, які, ну, самі наводяться. Ось у мене швидкісна перезарядка. Поки перезаряджуся, вже всіх переб'ю. О, я, бачите, вертоліта вбив. Е, не поняв. Як вони через стіну стрельнули? Що це таке твориться тут? М- Мене вбили за секунду. Як це сталося, я не поняв навіть. Так. Давайте за гвинтокрила. Проголосуємо за каньйон. Так, ідемо, йдемо, йдемо, біжимо, біжимо, йдемо, йдемо, біжимо. Так. Сідаємо за гвинтокрила. Я сідаю зазвичай за цього більшого, тому що на маленькому немає ракет, які самі наводяться. А на цьому є. Підбив нас. Це було останнє, що він зможе, я думаю, зробити.
Ми також не пальцем роблені. Ой, нас видно, нам кабіну рознесли. Так. Так, стріляємось. Блін, нам знищили все. О, є, ми змогли якось його вбити.
Ба.
О, ні, ми падаємо, ні. Як так, як це сталося, ні. Стріляємо з ракетниці тепер по ним. Давайте ні, давайте тихенько, поки, здається, не бачать вони. Відремонтуємось, може. Якщо не помітять. Так, ремонтуємось. Я думаю, ми зараз тільки відремонтуємося і нас відразу вб'ють. Зазвичай воно так і стається. Ну поки що ми ще живі. І все нормально. Все, от тепер вже нам треба злітати. Бачите, нас помітили. Ну, давай, на взліт. На, все, знищили. А хто тут збоку по нам стріляв? Невже тут хтось вижив? Та я не думаю, що там хтось міг вижити. Так, ну поки що не видно нікого більше. Знищуємо їхню цю базу. О, артилерія їхня їде.
О, треба по цій шурувати. Вони, видно, там засіли в ній. Промахнулись. Не знаю, хто там сидів, але там, напевно, ніхто й не сидів вже. От чорт. Ми знову падаємо. Але тепер у нас місце набагато гірше, аніж було. Побігли. Все. Ми тікаємо. О, червоні перемогли. Ми програли. Так, тепер я буду за червоних. Можливо, у них тактика краще. Ми не можемо штурм тигра купити. Ну давайте хоча б Фердинанда купимо. Федя цей. Федя надо. Надо Федя. Так. Браво. Рухаємось на браво. О, вертоліт! Вертоліт! На, вертоліт, вертоліт. На! Пів, вер... Пів гвинтокрила розлетілось. В щіпки. Так, їдемо далі. Це, звичайно, повільний транспорт. Зате сильний. На. Я вистрілив, але... О, це я? Ні, це не я, напевно. Не міг я такої сили. Да, все, він розлетівся, цей вертоліт. Я думаю, його знищено. Я тут бос цієї качалки.
На. Ой-ой-ой, тут вже в тил зайшли мені, оказується. В маску. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Щось нам тут дуже погано. Відступаємо трішки. Хоча ні, давайте знову в атаку. Ну, а нам пулем... пулемет поламали, пулемет поламали. В тил зайшли. Але я не боюсь цього маленького танчика, він нічого не зробить. Ну, трішки мені не вистачило вирулити. Хах. Йо-майо. Ну та йолки-палки. То як йому везе вообще? Ну, тепер вже йому не повезе. На, все, башні немає в нього навіть. Від танку вже нічого не лишилось, тільки назва. Так. Давайте відремонтуємо трішки. Якщо нам дадуть відремонтуватись. Бачите, нам гранату кинули. Він думає, що ця граната мене вб'є. Так. Ого, ти що, до мене залізти захотів, да? Покататися? Так, він мене там вб'є. Він не помирає. Ну все. Та бліна! Хто мене вбив? Так. Беремо знову Фердинанда, це він дуже класний танк, все. Їдемо в атаку. Ну як їдемо? Повземо. Повземо в атаку. І розстрілюємо землю.
Так. Ого, тут машинки прикольні їдуть на поле бою. Ого, у них Фердинанд теж є. О, Фердинанд на Фердинанда. Оце тут м'ясорубка. Ладно, хай той Фердинанд уходить. Він якийсь добрий. Блін, промахнулися. О, до Т тридцять чотири дуже хочу, щоб ми по ньому шмальнули. Ой, вискочив з сідла. Промахнулись знову. Так. Блін, ну хто ящики скинув? Ну що це таке просто? А той живий, інтересно, там? А, ні, там вже давно нікого не було. Так. Та йо-моє. О, он до тут треба вбити штуку. Все знищено. Так. Тепер би гвинтокрила цього підбити. Було б, звичайно, непогано. Але це дуже важко. Так. О, он до цей каталка, ця ката... катушка та. Ще їздить, оказується. На! Мінус. Мінус покатушки твої вже закончилися. Твої покатушки вже закончилися. Вбили. Ай, нам в тил зайшли. Ну, мені. На.
На, знову. Все, борта половини немає вже. На. Ще раз стрельнули по ньому. О, все. Башні нема, Т тридцять чотири. Нічого не лишилось. Опа, треба ще по цьому шмальнути. А, чуть-чуть не, не вистачило трішки. Нічого. Будемо битися. Так, виїжджаємо на горочку цю. І промахуємо знову. Їдемо на Т тридцять чотири. На. Опа. Поламали. Вбили. Ремонтуємося. <clears throat> Тому що, ну, поламані трішки. Треба відремонтувати, щоб менше пробивали нас. Хоча й пошкоджень як таких дуже великих і немає. Але все одно потрібно, щоб вся броня була прокачана хорошо. Щоб ми подовше побули, бо цей танк він дорого стоїть триста доларів. Ну, в грі триста доларів. Блін, а хто, хто посмів вистрілити, вистрілити по мені? Та ж макодявка. Притворимо, що ми їх не бачимо. Відступаємо далі. Нам зламали кулемет. Кулемет. Кулемет нам поламали.
На. По цій фігні. Бабахнули. О, треба сюди нам здати назад трошки. Ось сюди. І відремонтувати кулемет, бо кулемет теж така штука хороша. Проти піхотинців, які з танка вискочили, це дуже хороша штука. Так. Що там у нас твориться? Ну, більш-менш, здається. Але сині до сих пір Чарлі тримають. Так. Все, ми відремонтували знову повністю. Практично, нам на цю деталь не вистачило. На, на цю деталь не вистачило деталей. От, поспішив трішки. Все, рознесли і в пісок. Оцей от танчик є. Там в ньому сидить мужик, да? Ні? Не видно було. Ого, рознесли кабіну танку. На. Ну знову нам кулемет поламали. На. Ми їх трішки відкидаємо просто. Відкидаємо їх. От і все. <clears throat> Опа, вертоліт. Все, нема вертоліту. Рознесли в пісок. На, все, башні немає. Він не розуміє, що ми його вбили. Оця от ПТшка, вона така сильненька. Якщо не знати, що робити з нею, то вона сильненька. Треба нам кулемет відремонтувати, якщо ми зможемо. Але зараз це дуже важко, бо тут якраз поле бою, да. Так що це практично нереально його відремонтувати тут зараз. Тут і зараз. Ой, нам зараз двигун знищити можуть. От, хто там пушку тут поставив мертву?
Блін, а ця артилерія вообще ужас. Тихий жах. Все, мінус тим. Оцей Наполеон мене бісить. Все, його артилерію ми знищили, в принципі. Так, знову на ремонт стаємо. Але знову ж таки, скільки ми встигнемо відремонтувати, ніхто не знає. Головне нам кабіну нашу відремонтувати, щоб нас не було видно, щоб з кулемету нас не вбили. Ми вже довгенько живемо на цьому танку. Дивіться, скільки тут деталей просто знищених танків і машин, і всього просто. О, ну ми багато відремонтували, але на, на кулемет нам немає вже деталей. А ну, а зараз ще трішки відремонтуємось. Так. Але нам знову таки не хва... не вистачить, да, на кулемет? Ну да. <laughs> Вообще прикол. Де їхні танки ворожі? Не видно щось їх. Так, ось тут ми станемо, ще зараз підремонтуємось. Все, кулемет є. Ура. Усе відремонтували, прям до всього просто. До самої дрібненької деталі. Ой, артилерії дві їде. Погано. Нам треба звідси сто-, отут стояти нам треба. І дивитися, як вони будуть їхати. На нас. Оцю фігню б рознести, вообще прикольно. Вона ж нічого не може просто. Все.
А він ще живий. Але чого він не вилазить, я не знаю. О, виліз. На, все просто по всьому стріляємо. Так. Їдемо знову вперед. Прикриваємо нашого леопарда. Все, загорівся. Але він ще таки сидить тій коро... Все, він нам знову кулемет зніс. Козел. Все, вбили. На. А самі ми зараз відступимо і тут відремонтуємося. Все, кулемет є. Кулемет прям в першу чергу відремонтували. От щоб нас зараз, да? А нас не помітили. Відразу. Так, треба допомогти нашим розібратися з цими танкістами. Все, вбили. Та цього теж все. Його розірвало. О! В п'ятку тобі. О, той вертоліт, в принципі, я бачу, він хороший. Практично не знищений, якби я в нього ще не стрельнув би. А, все. Ми, ми виграли, червоні перемогли. Ну, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свій коментар, якщо ви хочете ще Roblox, пишіть це все. З вами був Alexa Grin і всім пока.